Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждала одна людина. У місті Куп'янськ зазнав поранень 78-річний чоловік. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. 3 БПЛА типу «Молнія», 4 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Малий Бурлук пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 23 оперативних виїзди.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Ліквідовано 3 пожежі в природних екосистемах на загальній площі 1 гектар. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 71 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 6 боєзіткнень в районах Вовчанська, Колодязного та Дворічанського. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 9 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Степова Новоселівка, Кіндрашівка, Куп'янськ, Загризове та Богуславка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 48 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, а також 4 балістичні ракети «Іскандер-М». Ударними БПЛА атаковано Сумщину та Донеччину, ракетами Чернігівщину. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 36 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 12 БПЛА та 3 ракет на 7 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Окупанти FPV-дронами та артилерією били по Дніпропетровщині. За даними ОВА, ворог цілив по самому Нікополю та Мирівській громаді. Постраждала 55-річна жінка. Її госпіталізували в стані середньої тяжкості. Пошкоджені дві багатоповерхівки і лінія електропередач. У Межівській громаді Синельниківського району внаслідок атаки безпілотниками загорілася будівля, що не експлуатувалася. Пошкоджений заклад культури.
РФ завдала ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ ЗСУ. Повідомляється, що попри вжиті заходи безпеки під час переміщення до обладнаних укриттів та сховищ, група військовослужбовців потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. Відомо про одного загиблого та 11 поранених різного ступеня тяжкості. Ще 12 військовослужбовців звернулося за медичною допомогою зі скаргами на акубаротравму та гострий стрес. На місці працюють відповідні екстрені служби. Аналітики Deep State заявляють про активне просування російських військ на північ між Добропіллям та Дружківкою. За даними аналітиків, окупанти закріплюються в населених пунктах Кучерів Яр, Золотий Колодязь та Веселе, обходячи фортифікації, готуючись до подальшого наступу. З таким розвитком подій, якщо ситуація не зміниться, ми можемо наштовхнутися на момент, що Добропілля впаде швидше, ніж Покровськ, йдеться в повідомленні. Військові також прокоментували ситуацію. Колишній начальник штабу Азову Богдан Кротевич звернувся до президента через ситуацію на фронті. Військовий каже, що Покровськ та Мирноград перебувають майже в оточенні, Константинівка у напівоточенні, і росіяни просуваються в напрямку Краматорська та Дружківки. В ОСУВ Дніпро зазначили, що противник постійно змінює прийоми застосування військ, використовує перевагу в чисельності і, втрачаючи особовий склад, намагається просочуватись малими групами повз українські позиції. ЗСУ звільнили два села на Сумщині. Про це повідомили у Генштабі. З початку доби вздовж всієї лінії фронту відбулося 122 боєзіткнення. Найважчим залишається Покровський напрямок. Сили оборони зачистили від російських окупантів населені пункти Степне та Новоконстантинівка в Сумській області. Воїни 225-го окремого штурмового полку активними діями витіснили ворожі підрозділи за межі державного кордону України, повідомили у Генштабі. Азербайджан надасть Україні 2 мільйони доларів на гуманітарну допомогу. Про це повідомили на сайті президента країни. Ці кошти підуть на закупівлю та відправку електрообладнання, виробленого в Азербайджані. Напередодні Алієв і Зеленський поговорили по телефону, обговорили двосторонні відносини, взаємодію Вірменії та Азербайджану і роль президента США Трампа. ЄС хоче забезпечити для Зеленського місце на зустрічі Трампа і Путіна. Про це пише Політіко. Відомо, що Євросоюз хоче, щоб президент України Володимир Зеленський узяв участь у зустрічі президента США Дональда Трампа і російського диктатора Володимира Путіна на Алясці. За даними видання, європейських лідерів на переговори Трампа з Путіним, очевидно, не допустять. Тому вони проводять багато часу в бесідах між собою. 88% українців хочуть бачити угоду з РФ. Про це заявив президент США Дональд Трамп.
Також він наголосив, що не буде укладати угоду з Росією щодо України. Я не буду укладати угоду. Це не моя справа укладати угоду. Угоду мають укласти двоє – РФ та Україна. Росія повинна повернутися до розбудови своєї країни, великої країни. У них 11 часових поясів. У неї є великий потенціал, а їхня економіка функціонує погано, заявив американський лідер. Також Трамп повідомив, що наступна зустріч буде із Зеленським або з Путіним і Зеленським. РФ окупувала деякі важливі території. Ми спробуємо повернути частину цих територій Україні, прокоментував Трамп. Також американський лідер сказав: «Я ладнаю із Зеленським, але знаєте, я не згоден з тим, що він зробив. Дуже, дуже сильно не згоден. Це війна, якої не повинно було бути». Трамп розповів, чому він не запровадив вторинних санкцій і тарифів проти Росії. Президент США Дональд Трамп не ввів обіцяних вторинних санкцій і тарифів проти Росії, оскільки йому запропонували провести зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним. Я збирався зробити набагато більше, але я отримав дзвінок, що вони хочуть зустрітися. Я подивлюся, про що вони хочуть поговорити. Це буде тестова зустріч. Скажу Путіну, час завершувати війну. Очікую конструктиву, зазначив Трамп. Президент США підписав указ, який відкладає на 90 днів запровадження мит на імпорт із Китаю. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на Білий дім. Дональд Трамп підписав указ за кілька годин до завершення терміну призупинення підвищених тарифів. Зазначається, що якби указ не було підписано, мита повернулись б до квітневого рівня, який становив 145%. Без походу в ТЦК українці тепер можуть сплатити штраф за неприбуття за повісткою онлайн. У додаток «Резерв Плюс» додали функцію оплати штрафів за неприбуття за повісткою. Таким чином можна зняти статус розшуку. Якщо не заплатити за 20 днів, доведеться заплатити повну суму – 17 тисяч гривень. У разі несплати протягом наступних 20 днів штраф подвоюється і становитиме 34 тисячі гривень.
In this difficult and challenging time for Kharkiv.
До Харкова прибула делегація Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Office in Kharkiv, it's a very nice city.
Гості зустрілися з очільником міста Ігорем Тереховим та
I'm sure your colleague.
Можемо на мережах
обговорили основні проблеми, з якими стикається місто, та шляхи їх вирішення.
теплопостачання. Ми, на жаль, перебуваємо під постійними обстрілами. І сьогодні, на жаль, з початку війни ми маємо 12 тисяч пошкоджених будинків, серед яких 9 тисяч – це житлові будинки, і багатоповерхові житлові будинки, і приватні будинки. Маємо жахливу руйнацію критичної інфраструктури, яка забезпечує місто Харків. На жаль, маємо загиблих і поранених людей. Незважаючи на все це, незважаючи на те, що сьогодні 160 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою, Харків живе, і ми маємо сьогодні 206 тисяч таких вимушених переселенців з інших областей, які приїхали до Харкова і тут живуть. І вони теж потребують нашої спільної уваги і піклування.
Підтримуємо з їх відповіддю на які роль для всієї країни, яку ми
Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні став одним із партнерів Харкова у забезпеченні базових потреб життєдіяльності.
of activities in this field.
Завдяки їхній допомозі у Харкові створено умови для стійкого функціонування критичної інфраструктури.
The fire brigade, they are quick on the підтримали у свій час Харків.
Червоний Хрест закупив технологічне обладнання для трьох ключових котелень у постраждалих районах міста, але на цьому допомога не завершилася.
I can confirm I hear it at night very clearly. Може так вночі до години коли дуже швидко. So the first one, I just want to mention, one of the issues is that I hear almost every night and every day is access and support the air notification systems.
По-перше, те, що ми чуємо кожного дня і ночі, система сповіщення у Харкові, яку МКЧХ підтримало у свій час. Але також однією з основних напрямків нашої діяльності є підтримка медичних закладів.
But mainly more, we are supporting some of the medical facilities in Kharkiv and in the region.
Це включає в себе і Харківський воєнний госпіталь та Харківський госпіталь з екстреної допомоги.
In Kharkiv in particular, the Kharkiv Military Hospital and the Kharkiv Ambulance Services.
І, звичайно, ми також підтримуємо Український Червоний Хрест. І також, дійсно, у нас є співробітництво з Харківводоканалом.
And of course, we support the Ukraine Cross Society in their emergency response.
Вода є одним із найважливіших напрямків. Одна з найперших систем, яку надало МКЧХ, це система очищення і фільтрування води.
Then another point is that we have first aid training. Sometimes it's the police of Kharkiv or first responders of SICO.
Також у нас є відділ психологічного здоров'я, не дивлячись на те, що команда невеличка, але це також важливо для нас.
So we do we do first aid and kind of awareness of ammunition that lies around, so to help them when they go to the field to cope with it.
Також ми проводимо тренінги для ДСНС і поліції щодо надання першої допомоги і розпізнавання небезпечних предметів у полях.
Міська влада та делегати домовилися надалі продовжувати співпрацю. Анна Дзядик, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуєн. Харків. Новини. Коли проходиш повз цю клумбу в Салтівському районі, важко повірити, що це не ботанічний сад. Розмаїття кольорів, ідеальні форми, кожна квіточка на своєму місці. А тепер уявіть, усе це справа рук харківських озеленювачів. Цю клумбу вони створювали 2 роки. Вирощували цю красу з насіння, яке знаходили та приносили самі. Своїми руками, з любов'ю і з турботою про кожну рослинку створили справжній витвір ландшафтного мистецтва. Це більше, ніж клумба, це символ любові до міста і спільної праці.
Наші працівники щодня дбають про санітарний стан дворів. Це незмінна частина нашої роботи. Окрему увагу ми приділяємо озелененню. Тут ви бачите результат масштабної роботи на території понад 2000 квадратних метрів. Завдяки щоденному догляду, поливу, прополюванню, формуванню клумби, рослини добре прижилися і радують око барвистим цвітом.
Територія велика, тому робота потребує дуже багато зусиль, але ми справляємося, бо результат того вартий. На цій клумбі усе продумано. Є окремі доріжки з пил, хвилясті лінії з зелені, різнобарвні ділянки з квітами, які ніби переливаються одна в одну. Ми хотіли зробити таку нашу українську вишиванку з рослин та квітів. Упродовж літа працівники Салтівської філії докладали максимум зусиль, і тепер яскраві клумби квітнуть по всьому району. Це результат спільної системної роботи, який щодня створює настрій для наших мешканців.
Анна Дзядик, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Молодь Харкова прогресивна, амбітна, обдарована та нескорена. Вони демонструють, що готові розвивати місто, змінювати країну. Вони щодня своєю діяльністю роблять усе можливе, аби наблизити Україну до перемоги. І у своє свято День молоді представники різних спільнот та організацій, що представлені у Харкові, отримують подяки міського голови.
Цей захід надзвичайний. По-перше, він демонструє те, що навіть попри війну в Харкові можуть проводити щось таке для молоді, що молодь вона не покинута, що молодь відчуває себе комфортно і може отримувати, можливо, нагороди якісь за свої здобутки у громадському секторі, у науковій активності. Я особисто також отримав нагороди від міського голови. Хочу вам сказати, що це неймовірні відчуття. Бажаю кожному активному молодому громадянину нашої держави продовжити бути активними. І врешті-решт ця активність, вона дасть свої плоди, вона дасть можливість вам продемонструвати всім, наскільки молодь України, наскільки молодь Харкова, зокрема, вона є потужною та талановитою.
У Харкові зацікавлені спонукати молодь до розвитку. Тож не тільки створюють комфортні умови для життя та роботи, а й мотивують молодих хлопців та дівчат продовжувати свою діяльність. За активну громадянську позицію та вагомий внесок у формування молодіжної політики Харкова 23 дівчат та хлопців отримали подяку міського голови. Всі вони працюють в інформаційній, волонтерській, спортивній, освітній та культурних сферах. Саме вони, кожен на своєму місці, є рушієм та силою мегаполіса.
Отримала свою подяку за те, що, власне, я в роботі свого фонду разом з всією командою працюємо з молоддю, надаємо психологічну допомогу дітям, їхнім батькам, підліткам, внутрішньо переміщеним особам та іншим людям, які потребують нашої допомоги. Я вважаю, що кожна людина має наразі змогу допомагати тим, чим може. І все, що я від себе можу, я роблю на сьогодні. Наразі планую залишатися в Харкові, активно будую свою волонтерську діяльність та роботу, а надалі подивимось.
Я була нагороджена за громадську діяльність, бо вже 6 років маю досвід у громадській діяльності, організовую різні заходи, тому час прийшов. Дуже багато було визначного. Я змогла побудувати таку класну команду в себе в молодіжній раді, багато проєктів, які ми реалізували в рамках молодіжної ради.
Самі молоді люди відзначають, пишаються рідним містом та своїми здобутками, адже вкотре демонструють, що, не дивлячись на виклики війни, можуть продовжувати робити все можливе для розвитку свого міста Харкова.
Звісно, пишаюся, я є цією харківською молоді, тому я дуже, дуже круто, коли вони розвиваються. От наші АВА-волонтери, вони волонтерять просто завжди на всіх заходах, і ми намагаємося бути просто всюди. Дуже класно, коли багато заходів. Ти бачиш, молодіжна рада планує фестиваль. Він буде цілий місяць майже. Я тут народилася. Тут неможливо навіть думати про інше місто, тому навіть коли їжджу по різним містам, я навіть порівнюю, типу, де наші мусорки, де наші лавочки, десь якось, де наша піца з буфета.
Бо це моє рідне місто, я його обожнюю і для себе зрозуміла, що хай що, я буду тут до кінця і буду розвивати його на максимум. Звісно, планую залишатися, далі розвиватися в цьому напрямку, в якому зараз, і поширювати надалі культуру і розвивати її на максимум.
Я впевнений, що ми продовжимо радувати наших співвітчизників новими активностями, попри війну, демонструвати те, що Харків живе і Харків працює. На сьогодні є безліч можливостей для молоді реалізуватися не тільки через молодіжну раду при Харківському міському голові, а й через студентське самоврядування, через шкільне самоврядування, через безліч волонтерських організацій, зокрема волонтери АВА, які сьогодні також були представлені на цьому заході. Багато різних організацій, різних спрямувань, де молодь може залучитися, бути активною і демонструвати те, що молодь в нашому місті, вона представлена на всіх рівнях. Я себе завжди пов'язував саме з Харковом, саме з нашим краєм, бо бачу, що ніде, ні в Києві, ні у Львові, ні в Одесі, ні за кордоном я не відчуваю себе настільки рідним, настільки потрібним, як тут. Бо як-не-як в Харкові пройшла моя молодість, пройшли мої самі юні роки. І я вважаю, що те, що молодь має повертатися до Харкова, ті, хто поїхали, тому що їх тут чекають.
Вітаючи молодь зі святом, мер Ігор Терехов вкотре наголосив, що міська влада відкрита для співпраці та муніципалітет робить все можливе, аби молоді люди відчували підтримку. Адже дуже важливо, щоб надалі всі разом відбудовували рідний Харків.
Дуже приємно, що молодь у Харкові. Я дуже вдячний кожному з вас, який, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, знаходиться у Харкові і робить свою справу. Звісно, я хочу подякувати нашим Збройним силам. Збройним силам України, серед яких дуже багато молодих людей, які з першого дня війни взяли зброю і пішли воювати. Пішли відстоювати незалежність і територіальну цілісність України і боронити нашу землю, захищати наше рідне місто, місто Герой Харків. Знаєте, і до війни завжди у нас була сама прогресивна молодь. Це лідери, це локомотив розвитку міста Харкова. І сьогодні ви сталева молодь, незламна молодь. І я пишаюсь кожним з вас. Кожним з вас, хто вчиться, хто волонтерить, хто допомагає Збройним силам України, хто допомагає нашим комунальним службам. Це дуже і дуже важливо. І я вдячний кожному з вас. Звісно, ми всі чекаємо завершення війни. Чекаємо, коли настане справедливий мир. Ми пройшли дуже довгий шлях. Вже четвертий рік ми відмічаємо в умовах війни День молоді. Але ми віримо. Віримо в мир, віримо в те, що ми разом будемо відновлювати наше місто. І вірю в те, що настане день, і ви підете до своїх вишів, до роботи, і не будете, знаєте, лунати повітряних тривог, і ми не будемо боятися, що от-от щось прилетить. Це буде, безумовно буде. І, безумовно, я дуже хочу, щоб наше місто було молодим. Я дуже хочу, щоб дуже багато молоді, яке виїхало, приїхало до нашого міста, вчилося в вишах, в технікумах, відновлювали і відбудовували наше місто.
Ну і наприкінці хочу побажати. Хочу побажати вам кожному будь лідером, справжнім лідером, бо ви варті цього. Я дуже хочу побажати кожному з вас щастя, миру. І хочу побажати, щоб завжди у вашій душі був такий гарний настрій, як сьогодні у цьому залі. З Днем молоді! Вітаю вас! Слава Україні!
Марія Соловйова, Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.